Мир на землі – це дім, і мама, й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай. Сьогодні в нашій рідній Україні немає миру. Там відбуваються військові дії. Захисники нашої держави стримують ворогів. Це мужні і відважні воїни, наші чоловіки, батьки, дідусі, які оберігають наш спокій, наближають час перемоги і хочуть, щоб на всій Україні знов настав мир. В усьому світі були часи, коли люди воювали, пройшли через випробування, біль і страждання від війни. Тому навчились цінувати мир, спокій, дружбу. 21 вересня люди почали святкувати і відзначати мир особливим днем – Днем миру. В цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і дружити, бути терплячими і милосердними один до одного, як важливо берегти мир на землі. Традиційно символом миру був птах голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – птах чистий, святий, Божий, особливо білий голуб, який за християнською традицією є символом Святого Духу. І сьогодні, в цей особливий день, я пропоную вам намалювати пташку, голуба, який несе у дзьобику символ миру – оливкову гілочку. Давайте з вами спробуємо намалювати ось такого голуба, символ миру. А малювати ми його будемо за допомогою олівців або фломастерів чи фарб, немає значення. З форми серця. Для початку малюємо серце, велике серце на білому аркуші паперу. Тепер домальовуємо зліва крило. Так. Та знизу хвостик. А з правого боку малюємо око.
Та трикутний дзьобик. А так як наш голуб символ миру, то у дзьобику він несе оливкову гілочку. Її теж домалюємо зеленим олівчиком. Так. А також додати трішки фарб нашому голубу. Я хочу розфарбувати йому крило жовтим і блакитним кольором, так як це кольори нашого прапору. Ось такий голуб у нас вийшов. За бажанням ви можете додати ще кольори. Наприклад, наш голуб летить над жовтим полем. Вгорі сяє жовте сонечко. Ну і блакитні хмарки. Ось у нас вийшов такий голуб, символ миру. Бажаю всім миру, щастя і любові.